Друзі, вітаю! Днями мені довелось переїхати на нову систему з Windows десять на Windows одинадцять, і я зненацька відхопив проблеми, я не зміг нормально настроїти звук свого мікрофону. Якщо б це була моя перша система і мій перший мікрофон, я б, чесно кажучи, подумав, що в мене хіровий мікрофон. Але ні, мікрофон Codcast – це непоганий мікрофон, і він працював до того на системі Windows десять без всіляких проблем. Не те, щоб в мене був ідеальний звук, але все ж таки він мене влаштовував. Але після того, як я переїхав на одинадцяту Windows, я імпортував всі налаштування O B S, всі налаштування фільтрів для мікрофону. До речі, ви можете подивитися на моєму каналі, я знімав відео, що там налаштовано. Це знов-таки специфічне для мене налаштування, але у вас вони будуть трохи інакшими, але сама логіка залишається приблизно однією і тою самою. Так от, нічого з цього не працювало. Звук був як зі сраки, було таке враження, що я говорю звідкись або з металевої бочки, або з сортиру кафельованого розміром один на один, і щоб я не робив, як не змінював налаштування фільтрів, додавав нові плагіни і так далі і так далі, нічого не допомагало. Тобто все було майже те саме, ну, з деякими варіаціями плюс-мінус. Вітаю вас всіх зі святом і сподіваюся, у вас все добре. Розповідайте, як там ваші яєчка мили, красили, чи що ви там фарбували, стукались, чи просто чухали, що ви там з ними робили. Давайте я покажу вам, як я цього позбувся. Просто м, поки я до цього дійшов, я витратив деякий час та трохи нервів своїх. Я одразу розумів, що, скоріш за все, це втручається в роботу звуку якась типу інтелектуальна система або система допомоги покращення. І всі ці системи, звісно, інтелектуальні, але інтелект в них трохи помножений на нуль. Тому я одразу пішов перевіряти, як це можна відключити. І я гадав, що відключив, але це не допомогло. Давайте я ще раз покажу вам, як це робити. Отут звук. Обираємо усі налаштування. Далі переходимо в звук. І отут, якщо ви можете, якщо ви подивитесь, ви побачите мій мікрофон Codcast. Переходимо на мій мікрофон. Я побачив покращення звуку, звісно, його одразу вимкнув, але це не допомогло. І отут я трішечки розгубився, і доки я, і поки я знайшов правильний варіант, витратив трохи часу. А правильний варіант насправді був отакий. Додаткові параметри звуку. Далі запис. Переходимо на наш мікрофон. Властивості. Тут переходимо в додаткове. І от цю галочку, вона тут у вас, скоріш за все, буде за замовчуванням. Дозволити покращення сигналу. Її треба зняти. Е, воно просто не виглядає так. Я гадав, що це просто усилення сигналу. Тобто, е, тому я її доволі довго не чіпав. А потім, коли спробував і знайшов, що причина саме в цьому, я дуже зрадів. Зараз як вколошкою сокирою по хребту. Пішов вон кусок сала. На, ще разочок. От по сраці тобі.
Срочно, де наш щит? Є, три. Давай, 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 давай. Ха, я встиг. Ха-ха, йди сюди. Будемо сраку тобі бити, твою пухнасту. Ага. А, особливо це а, відчутно, коли ти переходиш з уже, з вже налаштованої системи, тобто вже маєш якийсь там налаштований звук, до якого звик ти, звик ти, звикли твої слухачі, і це одразу відчувається. Тому, якщо це комусь допомогло, то you are welcome, як то кажуть. Користуйтеся, будьте здорові і до побачення. Всім па-па!